Ми є унікальною країною, бо 33 роки цих були непрості з точки зору побудови державності, але ми надзвичайно, ну, пройшли цю дорогу такими, я б сказав, гарними здобутками, бо дуже важко все починалось. І щоб розуміти, що ми пройшли, треба говорити за 1991 рік. Унікальне явище, ми проголосили незалежність нашої країни. Де цей день, за який мріяли віки, за який мріяли не просто тисячі, мільйони найкращих українців, які віддавали за це своє життя. Так сталося, що незалежність начебто отримана мирним шляхом. Але в цьому і є така закладена проблема, що, власне кажучи, коли ми дивимося на інші країни, коли йде зміна певної формації чи влади, це більш такі революційні приклади і більш глибока зміна. В нас, коли об'явили День Незалежності, почалась розбудова незалежної держави і незалежних інститутів влади. І, власне кажучи, ну, можливо, що змінилось? Можливо, там завхоз пішов вивіску через десь тижнів 2-3 поміняв на тому чи іншому, на тій чи іншій будівлі, яка трансформувалась у структуру, інституційну структуру незалежної держави. Тобто всі люди, вся ментальність, всі поняття, весь оцей радянський консерватизм, він весь перейшов у незалежну Україну. І в цьому полягала вся складність побудови нового життя, нової перспективи. І ви бачите, як це важко за ці 33 роки відбувалось. Ми можемо говорити за революцію на граніті, ми можемо говорити за помаранчеву революцію, ми можемо говорити за революцію гідності. Чому це було присвячено? В першу чергу боротьби за новий світогляд, за європейські цінності, тобто за свободу, починаючи від свободи слова, від свободи вибору, від свободи ведення своєї справи, від доступності до рівної доступності. Не все досягнуто і на сьогоднішній день.
І саме політичні структури, які діяли всі ці роки, а вони були з великим відсотком присутності Росії через Комуністичну партію, через партію регіонів, через ОПЗЖ, яке сьогодні процвітає, через зараз, не будемо, як кажуть, показувати пальцем, але багато хто ще живе в минулому і хоче будувати минуле з Путіним. І п'ята колона теж нікуди не зникла. І сьогодні в нас є приклади, коли тут в нас ну, майже 1000 працюючих, і дехто, хто потім прибігає, подає заяву: швидко мене звільніть, бо він, відповідно, ну, десь щось лишнє говорить відносно того, що сьогодні український народ такою важкою ціною захищає. Тобто в нас, ну, вкрай неоднорідне було суспільство. Це були об'єктивні історичні моменти, схід, центр, захід України. Але я не хотів би сьогодні говорити про ці мінуси, які не давали нам руху вперед. Бо найкраще показати перстом, хто винуватий, чия фамілія винувата. І тоді, наче всім легше, винуватий є, всі довольні, ось цей. Але вина ж на всіх нас, бо ми робили вибори, і ці вибори ми робили діаметрально протилежні від кожні 5 років і так далі. Тому, безумовно, що з цього треба уроки зробити. І ось саме недооцінка важливості народовладдя призвела до того, ми не вірили самі в себе, призвела до того, що сьогодні йде війна. І сьогодні йде велике переосмислення. І світоглядно ми вже стали інші, завдячуючи нашій більш поглибленим знанням історії і завдячуючи тому, що сьогодні Україна показує просто приклад у всьому світі, як треба боротися за свої цінності, які так віками обговорювались і проголошувались, і проголошувались часи незалежної України, і сьогодні ми за них воюємо. То я в більшості завжди шукаю якісь додаткові резерви, можливості, щоб далі рухатись більш ефективніше вперед. Звичайно, специфіка і пізні правила, от, і високі бали. І багато дітей не здало національний мультипредметний тест. Безумовно, це результат і ковіду, і результат війни. Ми тут не повинні себе попілом посипати, що у нас, можливо, там діти стали якісь не такі. Все, якби еволюція йде, і все нормально. Але умови, в які ми опиняємося, вони, ну, не такі прості, щоб це так, знаєте, без наслідків минало. Тому 150 багато хто не набрав. Є ж більше стало спеціальностей, там право, чи медицина, чи там міжнародні відносини, чи інші спеціальності, де мінімум треба 150. От хтось 149 і 9, і хоч умри, а не проходиш уже. Тому оцей момент виник, з одного боку, менше успішно здали з більш нижчими балами, а з другого боку, більшість появилася спеціальність, які відсікають. От. Ну і, ну, що гріха таїть, ми відстежуємо, менше хлопців у нас приходить, бо більшість шукає інші варіанти, в тому числі за кордоном. Але в цілому я хочу сказати, що, якщо говорити вже за себе, що ми набираємо от по бакалаврату, хоча в нас будуть додаткові сесії, але сьогодні ми набрали достатньо студентів, абітурієнтів, щоб рухатись вперед, щоб зберігати, ну, так скажемо, і робочі місця в університеті. Бо для мене як керівника є дві сторони <laughs> завжди. От. І ефективно розвивати освітній процес, коли якийсь університет набирає два чоловіка, а той набирає три чоловіка. І це вони думають, що це якась конкуренція. Це просто, ну, пародія. От. Треба створювати заклади, які повинні мати, ну, достатню базу, в тому числі і базу навчальну, тобто велику базу абітурієнтів. Ми входимо сьогодні у 40 університетів, які створили центри ментального здоров'я. А з перших початків, з перших днів війни, якщо ви пам'ятаєте, ми створили центр психологічної підтримки і працювали відповідно і з військовими, і з переміщеними особами. Сьогодні це центр ментального здоров'я. Ми, починаючи від мене, проректора і директора центру, ми пройшли певні тренінги, і відповідно це урядова програма. З одного боку, з другого боку, це програма ментального здоров'я «Ти як» Олени Зеленської. От. І сьогодні ми ну, успішно проводимо цю роботу. Бо тема ментального здоров'я – це надзвичайно глибока тема, і, на жаль, вона буде для нас розтягнута у великому часі. На ментальне здоров'я впливає, я б сказав, погано оця штука. От. І, безумовно, найгірше впливає війна. І відповідний настрій, проблематика і як. Чому це впливає, особливо на дітей? Бо коли ми відкриваємо, тут поганого мало, все хороше. І коли ти дивишся на все хороше, тільки мати, батько сказали хватить, треба або підлогу підмітати, або уроки вчити. І це така різниця велика, тут таке красиве життя показує у всьому світі. Тому в цьому плані треба ще продумувати, як обережно, не просто забрати, не просто там, а обережно змінювати оці програми, оці контенти, в тому числі витіснять російський контент, заводить англійський контент. Слава Богу, наші менші діти в більшості знають англійську мову. І змінювати трохи цю ситуацію. Але це, можливо, не так страшно. Страшно – це війна. Це коли люди травмовані, коли психологічний стан нижче нуля, коли я навіть от у мене сьогодні була відвідувач, внутрішньо переміщена особа з Краматорська. І ну, просто питання, ну, зовсім мілке. А вона так його рішає, і їй здається, вона там вже якісь пороги оббивала, хоча там просто треба взяти папірець і підписати. Але от вона на роботі, її там партнер на роботі, і величезна проблема написати заяву і прийти. Це ж не проблема. А ця людина нервує, ця людина вже її трясе, що це її просто замордували. То я їй сказав: слухайте, так ми ж ось майже кожен день когось хоронимо. А це всього-навсього папірець написати. Тобто поговорив 5 хвилин з нею, і вона заспокоїлась, і проблеми немає. Тобто ментальне здоров'я – це тонка річ. І, на жаль, багато кому, ну, прийдеться тут працювати. У нас є ну, хороший психологічний факультет. І я думаю, що хороші фахівці прийшли в центр ментального здоров'я. І, по-перше, в університеті ми будемо реалізовувати цю програму. Те, що я сказав, програму Олени Зеленської «Ти як?», бо вона дуже якісна. От я був сам на тренінгах, був на зустрічі, коли сама Олена Зеленська це проводила. Ну, це просто без будь-якого там нашарування іншого. Це дійсно професійна програма, і нам її треба опановувати і працювати із студентами, і з батьками, а саме головне і з військовими, які приходять, які в нас служать, які в нас навчаються. У нас багато військових навчаються, у нас багато ветеранів навчаються, переміщених осіб. Це, ну, дуже, знаєте, великий клубок проблематики сходиться в одному місці. І Центр ментального здоров'я – це сьогодні та відповідь, яка повинна, ну, зменшувати оцей психологічний накал. От, це створення належних умов, щоб людина могла нормально і відпочивати, і працювати, і мобілізувати себе на якісь позитивні речі. Це що стосується ментального здоров'я. Ми ввійшли відповідно до постанови уряду в 6 університетів, в тому числі і Черкаський національний. Очолює цю роботу Київський національний університет фізичної культури і спорту. Це наш базовий університет по підготовці спортсменів. От буквально пару днів назад була зустріч, приїздив Корж Віктор Петрович, він там очолює цей центр, це бувший міністр молоді і спорту. І ми дуже предметно поговорили. Ми створили центр. У нас був колись профілакторій, санаторій профілакторій «Едем». Такі ще в радянські часи. Зараз він як учбова лабораторія, але він дуже гарно підходить під центр реабілітації для ветеранів війни. Директором центру призначений Максим Долженко, який, значить, і воював, і сьогодні він вже звільнений, і знає, що це таке, що таке надати правильну реабілітацію, коли людину виписали із лікарні, і йому обов'язково треба от реабілітація, бо це і переломи, і травми, і поранення, і після всього цього потрібна правильна реабілітація. Я нещодавно був у Буковелі, ми заключили там угоду із компанією, яка спеціалізується на цьому, дуже високе обладнання має. Потім з Івано-Франківським медичним університетом, який теж працює в цій темі. Ми, з одного боку, там і дуальна освіта для наших студентів, але з другого боку є інститут травматології в Києві. І, ну, щоб, знаєте, не виглядати же ж дилетантське, там, що от ми і центр реабілітації. Все треба робити тонко і професійно, тому без сучасного обладнання, без високих спеціалістів, таких як Блонський Роман, от, ну, світило, можна сказати, сьогодні у частині от лікування там суглобів, особливо коліна і так далі. Це високі спеціалісти, які консультують. І саме головне, що сьогодні ми це робимо через не обов'язково там їхати, а онлайн-зв'язок. І, ну, думаю, що наш центр має показати тут гарні результати. Ми на початку цієї програми, якщо центр ментального здоров'я він вже працює, то тут на початку. Але це дуже необхідна річ, і її треба робити. І я хочу, щоб знали всі ветерани війни, що в університеті в нас буде такий центр, який буде надавати кваліфіковану допомогу ветеранам війни. Пройшло оце 2,5 роки війни, то здається, ми вже готові до цих викликів, і ми не тільки готові, ми зробили деякі речі по сховищам, і надіюся, що ще будемо це робити. У нас частково вже закуплені генератори, частково ми участвували там у певних тендерах Міністерства освіти і інших. Нам допомагають і волонтерські організації, зокрема це і Ротарі клуб. От нещодавно дали дуже гарне таке обладнання, бо у нас є і медична кафедра, і військова кафедра, яка готує офіцерів, і нам це надзвичайно потрібно. І ми ще готуємо університет. Ну, не тільки ми, а я думаю, всі, бо з наступного року, в цьому році просто не всі готові, буде введена програма «Захист України». До речі, забув сказати за ментальне здоров'я, що ми вже з 1 вересня вводимо освітню програму, значить, по ментальному здоров'ю. Бо де незалежно від того, чи це юрист, чи це програміст, чи економіст, чи фізична культура, ми будемо давати от ази от програми на ментального здоров'я. І це захист України буде така програма. Але оскільки ми маємо військову кафедру, то вона вже в нас є, ця програма, і ми сьогодні і школам допомагаємо. Ну, мається в виду вчительському персоналу, проводимо також певні заняття і по захисту країни, по програмі. Так що, ну, стараємося бути і корисними для суспільства, щоб робити свій внесок у перемогу і, звичайно, самим працювати, бути на висоті по цих питаннях. Найбільше державне свято – це свято День Незалежності. І тому, звичайно, його треба відзначити. Безумовно, в багатьох це свято, як кажуть, із таким смутком на обличчі і сльозами в очах. Але треба зціпити зуби і вірити в те, що ми, коли будемо разом, коли будемо впевнені в чомусь одному, ми обов'язково переможемо. А впевненість у чому? В тому, що ми європейська вільна нація, що ми просто ці наші світоглядні вибори це повернення у європейську родину, де колись ми були. Просто так от російська історія останні 200 років запудрила голови людям, що ми думаємо, що ми тут ну, без Москви і не було тут нічого. А ми давно були, коли тієї Москви і в помині не було. Так що треба вірити в себе, у свої глибинні корені. Хочу сказати, що нам важко, але згадайте будь-яке покоління, чи українську козацьку державу, чи, скажімо, українську повстанську армію, яка без надії вела боротьбу за незалежність України. А в нас є величезна надія. На нашому боці стоїть краща частина світових держав, європейських держав. Тому не схиляємо голову, бо боротися треба до кінця. Пам'ятати Шевченка, пам'ятати Симоненка, Стуса, Чорновола, тих людей, які давали і залишили ті цінності, за які варто боротися. Це найкращі цінності життя, любові, майбутнього. Тому вітаю всіх з Днем Незалежності і хочу побажати, щоб постійно робити конкретні речі, щоб боротися, і віри в нашу перемогу, в наші Збройні Сили. Слава нашим воїнам і слава Україні!